Партнер показу готельно-ресторанний комплекс «Алюрин», Центральна площа 6. «Алюрин» – заклад, який зачаровує.
Вітаю вас на календарі 19 грудня, День адвокатури. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави адвоката Володимира Літавського. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Я вас вітаю з професійним святом і хочу вам подякувати за те, що вкотре я вас запрошую і ви вкотре відгукуєтеся на мої запрошення. Адже зазвичай я до вас такими питаннями звертаюся, так, розказати щось цікаве про державний прапор України. Ну і тут у вас знаходяться цікавинки порадувати і мене, і наших телеглядачів. Добре, повертаємося до нашої основної теми. Сьогодні ваше професійне свято – День адвоката. Скільки років ви практикуєте адвокатську діяльність?
Я <clears throat> в першу чергу хочу подякувати за запрошення. Хочу відмітити, що мені завжди приємно з вами спілкуватися, така чарівна леді.
Спасибі.
І якщо говорити про особисто мене, я з 4 вересня 98 року отримав свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. І з того часу працюю адвокатом.
Тобто маємо 16 років?
Маємо вже 16 років, 17 рік.
Угу.
17 рік.
Добре, це такі 16 років адвокатської діяльності. А що було до цього?
А до цього я був військовий, я служив у Збройних силах спочатку Радянського Союзу, потім в Збройних силах України. В тому числі приймав участь в бойових діях в Афганістані. І враховуючи те, що в 19 років, коли я ще закінчив тільки військове училище, в мене з'явилася інша мрія – стати ще й юристом. І маючи вислугу років, враховуючи те, що в Афганістані йшов один день за три, я звільнився з Збройних сил і став адвокатом. Мрія збулася.
Я чому запитую? Тому що зазвичай успішні адвокати мають позаду колосальний досвід роботи в силових органах, в органах прокуратури. Ну, знаючи справи зсередини, як то кажуть, потім легше оперувати цими знаннями і вести справи, так? У вас трішечки інша ситуація. А що тоді вас мотивувало змінити напрямок діяльності? Це просто була мрія?
Ну, по-перше, це була мрія, а якось так вийшло, що мої мрії в професії вони збувалися. Перша мрія стати військовим офіцером, я Вона відбулася. А друга мрія — стати юристом. І десь погоджуючись з вами про те, що дійсно, маючи досвід роботи в якихось структурах, це якби плюс, а з другого боку, я вважаю, що коли ти хочеш опанувати нову професію, ти не обтяжений ніякими, скажімо, досвідом позитивним чи негативним роботи в тих структурах. Тому з великим бажанням, з великою такою наснагою до цієї професії мені нічого не заважало і нічого не впливало освоювати її з першого, скажімо, з нуля. З нуля. І я вважаю, що в принципі, коли людина щось хоче, коли вона щось хоче добитися в чомусь, то це обов'язково відбудеться. Головне хотіти.
Ви знаєте, негарно питати жінку про вік. А я звернусь до вас із запитанням, в скільки років ви почали практикувати адвокатську діяльність?
Ну, якщо вважати, що я в 31 рік поступив в Національну академію імені Ярослава Мудрого в Харків, тоді Українська юракадемія, то, будучи ще на військовій службі, значить, я на четвертому курсі перейшов служити в обласний військкомат на юридичну посаду, то, скажімо, в 34 роки я почав займатися юриспруденцією.
Не дарма запитала, тому що зазвичай шукаю поміж людей такі яскраві приклади, які є доказом того, що ніколи не пізно вчитися. І якщо є мрія, варто, скільки б років не було, все одно навертатися до неї. Мрії реалізовуються.
Реалізовується, вчитися треба кожен день. Вчитися треба завжди. В той момент, коли ти подумаєш, що ти вже всього навчився, ти втрачений як і фахівець, і як, скажімо, ну, ти вже не досягнеш того, що ти міг би досягнути.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Пане Володимире, запитання таке наступне логічне. Тоді, коли ви опановували цю професію, професію юриста, професію адвоката, з чого починали? За які справи бралися? Які вам легко вдавалися тоді?
Ну, будучи ще в військкоматі, я займався соціальним захистом військовослужбовців, тобто це були трудові справи, справи про надання пільг особам, які мали на то право. А отримавши свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності, перші мої справи були, скажімо, оригінально <laughs> військовими справами. Я захищав Я захищав тих чи інших військовослужбовців, які порушили закон.
А коли було легше працювати? Тоді чи зараз? Я чому питаю? Тому що, наскільки я розумію, що тоді, 16 років тому, законодавство ще було таким сирим, недосконалим, база була зовсім іншою, ніж ми маємо на сьогоднішній день, так? Але і на сьогоднішній день є багато прогалин в праві. То коли ж легше було працювати?
Ви знаєте, працювати було завжди важко. І не дивлячись на ті чи інші, скажімо, колізії закону, і, як ви кажете, недосконалу законодавчу базу, але якщо ти захищаєш людину, якщо ти прагнеш їй допомогти, то ти береш її проблеми на себе і, відповідно, вирішуючи ті проблеми, захищаючи людину, то є завжди важко. Мабуть, я не працював в тих структурах, про які ви говорили, обвинувачити при тому стані законодавства, при тих правових звичаях, які не зовсім були на стороні людини. Бо головне було, що людина – то гвинтик, а людина завжди винна перед державою. То завжди захищати важко завжди.
Я собі так розумію, що сьогодні, коли позаду колосальний досвід, <clears throat> багато людей вас знають, переконуються в тому, що ви є фахівцем номер один в Чернівцях, ну, одним із кращих, так? То у вас, мабуть, широкий спектр справ, за які ви беретеся, так? Чим займаєтеся на сьогоднішній день найбільше? До чого долучаєтеся?
Дякую за таку оцінку, але я вважаю, що до таких висот професії мені ще треба йти і йти. Якщо назвати фахівців номер одним із самих кращих, я би назвав двох людей сьогодні. Це Бондаря Юрія Михайловича, Снігур Нелі Миколаївна. Да, дійсно, це дуже гарні фахівці, це прекрасні фахівці. У них є багато чого навчитися не тільки мені, і всім іншим. Але для того, щоб все-таки досягнути чогось і стати кимось, потрібно постійно працювати над собою. І якщо говорити про ті справи, якими я займаюся, якщо я починав з кримінальних справ, то зараз мені подобаються цивільні справи. Цивільні справи, вони дають для адвоката більш широке поле для, скажімо, творчості. Можна не бути незалежним від якихось, на жаль, репресивної державної машини, а саме Бути рівноцінним гравцем, бути дійсно рівноправним учасником процесу, де ти можеш довести правоту свого клієнта.
А от, пане Володимире, ви сказали, що здебільшого займалися колись кримінальними справами. У мене завжди було таке питання до адвокатів, які захищають злочинців. Як то воно захищати, завідомо знаючи, що людина винна?
Ну, винна чи невинна людина, це встановлює суд.
Так, але ви ж знаєте в процесі.
Спілкуючись, я особисто завжди бачу перед собою людину, яка оступилася, якщо вона оступилася. І у своїй роботі намагаюся довести їй або її невинність, або її меншу вину. Я намагаюся зрозуміти, чому так сталося, чому сталося саме так, скажімо, негативно, що людина на лаві підсудних. І цю свою позицію намагаюся довести до суду.
Здається мені, що в законах, якими ви керуєтеся, адвокати, є такий принцип, згідно якого ви повинні працювати, один із принципів – принцип гуманності. І, мабуть, саме на дотримання цього принципу, так, і виступає така ваша позиція. Перш за все, бачити людину перед собою.
Безумовно.
Так?
Безумовно.
Добре, якщо ми вже з вами почали говорити про справи, то хочеться дізнатися, за які справи беретеся з особливим задоволенням.
Ви знаєте, основа римського права – це право власності. Це право власності, це те право, яке первинне у всіх відносинах, значить, повсякденних відносинах людей. І, безумовно, все, що стосується захисту права власності, мені ці справи до душі і намагаюся, скажімо, ну, перемагати то завжди не завжди виходить, є норма права, але все-таки саме ці справи я більше всього полюбляю.
А, до речі, працюєте заради результату чи заради самого процесу?
Ну, ви знаєте, коли до тебе приходить людина, то вона завжди хоче якогось результату, допомоги. Ну, по-перше, адвокат не може гарантувати результат, тому що це в першу чергу буде порушення правил адвокатської етики. І допомагаючи іншим, адвокат має сам, в першу чергу, закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, правила адвокатської етики. І в будь-якому випадку, не гарантуючи результат, але треба робити все законними методами для того, щоб досягнути того, що хоче людина, що хоче твій клієнт від тебе.
Угу.
Пане Володимире, ну всі ми люди, всі ми працюємо заради чого? Ну, заради задоволення, звичайно, отримати від моральне від роботи і матеріальне. Знаю, чула по місту, про вас говорять, що ви беретеся за справи чисто за символічні суми. Можливо, зараз і не варто про це говорити, так? Але я знаю, що коли ви особливо позитивно ставитеся до людини, або вам цікава справа, є такі випадки. Правду кажуть?
Ну, це кажуть правду. По-перше, в моїй роботі це саме складніше питання оцінити ту роботу, тому що в першу чергу дивишся на людину і дивишся, чи вона має ті кошти, чи вона де їх вона може взяти. Безумовно, що в багатьох випадках завжди входиш в положення і завжди допомагаєш дуже часто просто, як кажуть у нас в селі, за поману, бо всі гроші не заробиш, розумієте? А людська дяка, вона і відчуття, що ти допоміг, це теж винагорода. І деколи, може, вона й більше навіть, чим матеріальна. Ну, на мою точку зору.
Скажіть, а що найскладніше в адвокатській діяльності?
Ви розумієте, в адвокатській діяльності ця діяльність – це робота з людьми, це робота з їхніми проблемами. Ти береш їхні проблеми на себе, береш чужу справу, вона стає твоєю. І в процесі тої чи іншої справи це ж постійний, скажімо так, конфлікт. Це конфлікт, це спір з опонентами. Кожна сторона вважає, що вона права, скажімо так. І дуже важко, дуже важко це все, я все це перепускаю через себе, через своє серце, через свій настрій, через душу десь. І це саме важче. Тим більше, що мені не все рівно, як справа має бути вирішена. Мені не все рівно. І тому переживання за результати справи, я вже працюю 17 рік, але в любе судове засідання я приходжу з хвилюванням, як перший раз.
А от скажіть, знаю, що в Чернівецькій області, ну, десь 5 сотень адвокатів, так, є. Ви здебільшого знаєте своїх колег.
В більшості знаю колег по роботі, в тому числі деяких колег вже знаю по роботі в дисциплінарній палаті.
Отже, як ви гадаєте, ці люди, які стали адвокатами, які вибрали для себе таку професію по життю, вони вибирали за покликом душі?
Ну, я не хочу ставити під сумнів. Я вважаю, що абсолютна більшість, якщо не всі, безумовно, вибирали цю професію за покликом душі. У кого як виходить, у всіх по-різному.
Я чому запитала? Тому що ми спостерігаємо за останні десятиліття професія юриста – це така престижна професія, і вибирають її здебільшого за престижність.
Ви погоджуєтеся з цим?
Ну, може, хтось і вибирає за престижність, тим більше в наш час стало так економісти і юристи, але отримати свідоцтво адвоката – це ще не значить стати адвокатом.
От, логічне запитання. Нас зараз, наше інтерв'ю зараз бачать багато телеглядачів. Серед них є молоді люди, які визначаються, можливо, своєю майбутньою професією, можливо, вже навчаються в вищому навчальному закладі, аби отримати диплом юриста. Що ви можете порадити молодим фахівцям, молоді, над чим вони повинні працювати? Можливо, над якимись внутрішніми рисами, аби стати гідним адвокатом?
Ну, в першу чергу, я вважаю, людина має бути фахівцем. В першу чергу має бути фахівцем. Вона має любити цю професію, вона має любити цю роботу. Бо якщо до неї відносяться легковажно, в результаті можуть постраждати твої клієнти. Тому, як казав Шевченко, вчитесь, навчайтесь, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтеся. Тобто працювати над собою, любити професію, бути, як казала моя покійна мати, людяним, робити так, щоб не банували на тебе люди, кажуть у нас на Буковині. І тоді все буде добре.
Пане Володимире, сьогодні в День адвокатури від вас, як від корифея адвокатури на Буковині, хотілося б почути вітальні слова всім колегам. Будь ласка, у вас є така нагода.
Шановні мої друзі, колеги, я вас щиро вітаю з цим святом. Запровадження цього свята дійсно це є відзначення ролі і місця адвокатури в нашому суспільстві. Дуже величезне навантаження сьогодні на адвокатів у зв'язку з подіями, які проходять в нашій країні. І від нашої з вами роботи, від нашої з вами людяності дуже багато залежить. Тому я бажаю всім, в першу чергу, миру. Я бажаю всім добра. Я бажаю всім високих творчих досягнень. І бути в професії завжди, намагатися бути в професії завжди першим, кращим. І від того краще буде нас всім. Всього нам вам доброго.
Спасибі за теплі вітання. Я теж вам бажаю, щоб в вашій повсякденній діяльності ви отримували не лише матеріальне задоволення, але й моральне. І щоб надалі так само кайфували від цієї професії, як кайфуєте вже ось як 17 років. І скажу вам відверто, вам не заздрю, адже теж люблю свою роботу. Прощаюся з вами. А телеглядачам нагадаю, на календарі 19 грудня, День адвокатури. Вітаю всіх адвокатів нашого краю. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.
Партнер показу готельно-ресторанний комплекс «Алюрин», Центральна площа 6. «Алюрин» – заклад, який зачаровує.